Ви знали, що українці мали свою власну різдвяну прикрасу, не гіршу за ялинку. Це різдвяний павук. Сьогодні ми з майстриною Христиною спробуємо власними руками зробити цього різдвяного павука, покажемо, як правильно його робити, і поділимося різдвяними історіями. Що таке різдвяний павук? Ну, в мене в сім'ї просто, наприклад, ми ніколи його не робили, ніколи я про це не чула. От у нас такого символу Різдва, скажімо, не було. І для мене це така новина, для мене вперше.
В мене вдома, мабуть, ніколи на Різдво не висів павук. Ялинка була завжди, а от більше поширюється дідух і павук вже зараз, вже коли почали цінувати якось українські традиції і відтворювати, відроджувати. Звичайно, що є люди, які займаються павуками там, ну, десятки років роблять їх. Але от на практиці, ну, в мене ніколи не було.
У мене теж, от я все життя в Луцьку жила, і в мене ніколи не було вдома ні дідухів, ні павуків, тільки ялинка. Але коли я навчалася у Львові, то там оця традиція з дідухами, вона була дуже поширена, і всі моє оточення львівське, галицьке, вони всі робили дідухів.
Ну, я з Рівненщини сама, і в мене дідух, це також була обов'язкова традиція на святвечір. Перед святвечором дідусь завжди, голова сім'ї мав взяти такий сніп пшениці або з будь-якого зерна зробити такий пучок. От, і на святвечір, звісно, ніхто до першої зірки не їв, всі дочекалися, і тоді...
І ти, маленька?
Ну, я трошки хитрила, як була маленька, от. І якраз перед тим, як сідати за стіл, перед тим, як скуштувати всі 12 пісних страв, дідусь брав цей сніп в руки, ми за ним вистроювалися таким рядочком по віку, тобто від найстаршого до найменшого. І з цим дідухом ми проходили в кожну кімнату і ми квокали. Тобто ми робили таку імітацію, от ніби як квокають курочки, і ми проходили, обходили кожну кімнату для того, щоб рік наступний був врожайний, от, і щоб все вродило, все вдалося. І потім цей сніп ми ставили на столі, ми вечеряли, і тоді він стояв в кутку в кімнаті цілий рік аж до наступного святвечора.
Павуки, наскільки я знаю, ну так, з якихось джерел, вішали павук, і ніби він мав ловити весь негатив в домі, а тоді його весною там чи на Пасху, можливо, помиляюся, спалювали.
Або під якісь зелені свята, можливо.
І це було як очищення. Ну, я читала з різних легенд та негативну енергію.
Так, що типу воно назбирало там щось негатив, його спалили.
До речі, з чого у вас роблять кутю? Я коли приїхала вчитися в Луцьк, я зрозуміла, що у всіх супермаркетах продають кутю не таку, як роблять в мене вдома. В мене вдома роблять кутю з рису, з пшениці.
На Сході роблять таку кутю, я, до речі, знаю.
Я потім задалася питанням в мами, кажу: мам, а чого ми робимо кутю з рису? Вона каже: я не знаю, так бабуся робить. Я прийшла до бабусі, кажу, а чого ми робимо кутю з рису? Кажу, ну бо того, що з пшениці і з будь-якого іншого зерна ви не хотіли їсти, ви були малі, вам було недобре. І ми вирішили, що ми будемо робити з рису, бо ви будете їсти рис. І отак просто прийшла ця традиція в нашу сім'ю. І я тепер, ну, я не уявляю, щоб кутя була не з рису. Вона мені, ну, це зовсім не смак дитинства.
У мене смак дитинства — це кутя з рису.
Ви мороза годували? Я запрошувала мороза на вечерю.
Приходить?
Ні, ну це треба було взяти ложку куті, вийти на вулицю, тричі сказати: "Морозе, морозе, йди до нас вечеряти. Якщо не приходиш зараз, то й не приходь і весною". І викинути на вулицю ту кутю.
Ага. От дивися.
Ну, типу, це від заморозків.
Ці волинські весни, так? Це того, що ніхто не запрошує зараз мороза. Угу.
З чого ми починаємо?
Починаємо з різання соломи. Треба однакові соломинки, то я отак беру, відмірюю від однієї і відрізаю я сікатором, того що бачила, що багато людей кажуть, що треба мочити, того що ножиці розколюють, вони сплескують соломину, і вона вже тоді тріскається, і коли протягувати нитку, то нитка буде в ту тріщинку попадати, буде рватися і не буде форми.
Тріскається?
І я собі визначила, що якщо робити це сікатором, то ніяких проблем нема. І мочити не обов'язково.
Ну і якщо розмочити, то воно, напевно, потім форму втратить, ні?
Ні, мочиться, і воно м'якіше просто буде.
Ага.
І під час різання, і воно буде підсихати отак при кімнатній температурі, наприклад, якщо плести, то треба солому намочувати час від часу, того що вона висихає і дуже незручно з неї плести, вона починає заломуватись. То вона, в принципі, намочена, висихає швидко, за винятком хіба вже якщо намочувати ще раз готову роботу, вже сплетену якусь, там, щоб її вирівняти, щоб припрасувати, то тоді вже вона натягує більше води. Сплетені стебла, вона товстіша і, відповідно, набирається всередину вода, і вже просушувати не...
Треба більше часу, так?
Так, я недавно вже сушила в духовці. Літом швидко дуже на сонечку сохне, а зимою трохи з тим складніше. І думала, де ж мені велику кількість зірочок висушити? Зрозуміла, що можна використати духовку. Так, і тут в мене є нарізана солома і маленькі, і великі, то будемо спочатку робити з великих. І нанизуємо 4 соломинки. І тепер оці дві ниточки зв'язати, але не дуже тісно, щоб не скололась соломина.
Оці зв'язуємо. Так, тобто ми зробили 4, зв'язали вузлика не тугого, далі нанизуємо ще 2.
І тепер через одну треба прив'язати отуди в ниточку.
Оце зв'язати.
От так увійти голочкою, я так розумію, так?
Ні-ні-ні.
Не так?
Ні? А як?
Ні, так буде сколюватись, так не варто. Треба на кожному стику в'язати вузлик, бо якщо просто продівати, беремо і просто отако продягнути.
Ага. Ага.
І щоб воно закріпилося, то я отак продіваю ще раз, туди через ниточку. І виходить отакий вузлик.
Угу. О, і вийшла хатка.
Так, і вийшла хатка. І тепер ще два.
А в мене не хатка вийшла. У мене щось.
Тебе киця поки що вийшла.
У мене
Хатка вже була.
Так, тепер одну соломинку. Одну, і тепер
одну.
Бачиш, як я тебе плутаю.
прив'язати вже ось сюди. І тоді стає пірамідка. І тепер ще одну і з'єднати з оцим кутиком.
Угу.
А якщо покрити, наприклад, ці вироби лаком? Ми колись в школі, коли з соломи аплікації робили, ми лаком покривали, і воно довше, типу, трималося.
Це тільки якщо аплікація, а якщо об'ємне, покрити можна чимось тільки зануривши. Але досвіду я в такому не маю. Я навіть не знаю, як це було би. Наприклад, фарбування я вже фарбувала солому, вже пробувала вибілювати навіть. Син мій казав, що мама, хватить варити той суп з соломи, бо я вже задихаюсь.
А якщо, наприклад, тут зробити отакі ялинкові прикраси, вони справді прослужать тільки на один рік?
Ні, а якщо в сухому місці і ніхто на нього не сяде, то буде. Якщо в сухому місці, воно може зберігатися, ну, практично необмежений час. Тільки з роками, наприклад, ну я не знаю, скільки там, років 7-10, це точно, солома набуває такого кольору ближче до оранжевого. Ну, воно не яскравий, але такий відтінок робиться. От коли вже я дивлюся на роботи, хтось привозить на виставку, хтось ще кудись, і я вже бачу, в кого робота давня, а в кого свіжа. Оце зелене, то це останній врожай.
А ось ця така більш жовтенька? Чи це?
Це з минулорічної.
Угу.
А пташечка з свіжої, але вона в мене під люстрою висіла кілька місяців. І вона просто, коли на світлі, воно з часом жовтіє все. І, наприклад, ця зібрана солома, що в мене є зараз, вона до наступного сезону буде жовта. І якщо просто людина отак, наприклад, повісила на ялинку зелене, після свят зніме жовте.
Коли у вас сезон починається і закінчується? От саме такої роботи з соломою, з житом.
О, Боже, як гарно, Юль.
Я навіть не знаю, як сказати, коли сезон. Взагалі, листопад, грудень. Ну, грудень – це навіть не треба ніякої реклами робити, що я просто не встигну зробити все, що би хотіла. Чисто фізично. Але вже розумію, що літом треба починати робити заготовки.
Заготовки.
Літом вже плести павуки?
Літом вже плести ялинкові іграшки, тому що часу потім не вистачить. Ну, це дуже затратно по часу, якісь там більше, якісь менше. Але от наробити багато, от я не можу змагатися з китайцями. <laughs>
А що вас в вашій роботі найбільше дратує? Може, який процес такий найнеулюбленіший?
Заготівля соломи, різання саме, коли вона висохла, снопи, і її треба зібрати, поділити отак на стебла, відрізати колоски, оце все, що смітиться, оці листочки, що тут є, обібрати. І тоді вона в мене просто резиночками зв'язана отак в ящиках, в пучечках, і я вже зараз використовую. Цього року мені тітка дуже допомогла. Вона сказала: слухай, я не маю що робити, там книжку дочитала, давай я тобі поможу, поріжу солому. І мені настільки легше цей рік, що я можу взяти просто готову солому і вже починати плести, а не сидіти ще кілька днів і оце рубати того снопа. І я так само його привожу в Луцьк.
А який максимально великий робили?
Мабуть, я робила з модулів, бо я відправляла коробками, І малювала схему, як потім зв'язувати. Але по довжині один до другого це, мабуть, було 1,5 метра.
Це мій зріст, просто уявіть. <laughs> Я 1,57 м.
Так, і я так чіпляю на люстру все, і тоді воно так гарно, щоб підсохло, тому що отак після того, як зробила, я підклеюю всі стики, всі кутики ниток. І потім повісити, і воно все застигне, і тоді вже при найменшому руху не будуть сколюватись краї соломин. Оці проклеєні, і їх так можна взяти, вони не хитаються. Просто клеєм ПВА кожен кутик проклеїти і повісити, воно засохне.
Буде триматися.
Так, і буде гарно триматися. Що в мене не було такого, щоб дізнатися там від батьків, дідусів, прадідусів, ну якось не пам'ятаю я такого, а тепер вже коли ми шукаємо якісь джерела, відтворюємо, тоді вже, о, а виявляється, що отак робили.
Як робити різдвяного павука? Він робиться з соломи чи з будь-якого, в принципі, стебла зерна?
Соломи робиться, хоча мені казали, що а ви не пробували робити з очерету? Трубочки міцні будуть. Кажу, ні, але цікава ідея. А потім ще мені казали, а можна з трави робити, стебла трави високої, теж різати на трубочки. Але це, мабуть, вже якісь технічно такі більш зміцнені матеріали, бо солома дуже крихка. От її нитку потягти, вона тріснула. От я оці складала, і в мене, дивлюсь, що вже пішли нитки, вже його нічого не зробиш, якщо від центру розламалося. Таку в жменю раз, зімняла і викинула, і так шкода його, бо ж робила довго. Чим більше я їх роблю, то я вже собі отак виробила якусь схему, і я вже взяла солому і так, ідьом, мені треба шустренько там наробити тих павучків.